Самоорганізація – це завжди здобуток громади, але судилося стати комусь першим на цьому нелегкому шляху. Хтось перший має сказати слово і надихнути людей своїм прикладом. В будинку в славному місті Бровари за адресою вулиця Симоненка, два А таким першим став активіст Андрій Саук. Щоб дізнатися секрет успіху Андрія, ми вирушили разом до нього в гості.
Вот раньше здесь был центр города, то есть вот это был город. А то все, что дальше, это раньше ничего не было. Здесь мы сейчас будем проезжать развилку, называемую сквер имени Тараса Шевченко. Здесь, когда Тараса Шевченко в Канев везли для захоронения тела его, то здесь останавливались, делали остановку, передышку, останавливались, чтобы вот он передохнул. Вот это развилка. Уходит улица Кирова, мы едем по Киевской улице. Вот улица Киевская выводит нас на Чернигова, а улица Кирова выводит на Торгмаш, так называемая. Это два, это как бы часть Броваров, которая находится за железной дорогой. Ну, ми сподіваємося, що Бровари стануть все-таки якимось там, а, як сказати правильно, хабом там, або творчим, або якийсь, ну, тобто буде мати власне обличчя. Бровари і зараз там відрізняються, да, там, від інших міст, але ми хочемо, щоб воно було якимось особливим містом. Тому що, в принципі, потенціал величезний. Тобто зараз ми виконуємо функцію спальника для Києва. Це не є приємно, тому що люди приїжджають сюди, вони тут сплять. Вони там їздять в Київ, там купляють, щось там роблять, там заробляють, там. А тут у нас залишаються тільки видатки на садочки, на школи, на комуналку, на розвиток інфраструктури, а всі гроші залишаються в Києві. Ну, це ніхто ж, зрозуміло, їх сюди не, не везе назад. Тому ми хочемо розвивати саме Бровари, щоб це вже було таке місто більш розвинуте, сучасне, цивілізоване.
Давайте я
Ну і ти вважаєш, що е, головний приклад має надавати саме той, хто подає ініціативу. Тобто хоче зробити добре, зроби сам.
Однозначно, що тут питання в тому, що вже давно держава вона трансформувалася в такого монстра, який е, витягує з нас ресурси, а назад практично нічого не повертає, тому що по дорозі є багато е, перемичок, які е, захоплюють ці ресурси на себе. Тобто ми бачимо, що у нас дуже бідна країна, але дуже багато палаців, дуже багато дорогих машин, дуже багато людей, які можуть собі дозволити більше, ніж інші. І ми це бачимо в основному у великих містах або в приміських там селах. Да? А якщо ми від'їжджаємо сто кілометрів від столиці або від великого міста, ми бачимо зубожіння, ми бачимо дитячий алкоголізм, ми бачимо наркоманію, ми бачимо е, повний розлад будь-якої системної там системи. Тобто це все розвалюється, нікому нічого не треба і, і ніхто про це вже не думає. Тобто у нас повністю є полярність суспільства, тобто є дуже багаті люди і є дуже бідні. Дуже мало тих людей, які реально щось створюють, які не присмокталися до системи цієї, не висмоктують ці ресурси, тому що, в принципі, їх має вистачати на всіх. Так, що тут у нас? Діодне освітлення, буккросінг, картини то таке, тобто рослини, батарейки ми збираємо, люмінесцентні лампи збираємо. Це все у нас йде на, на, це, на переробку, ну тобто... А ще? Я перепрошую, не з тобою можна? Ну, красота починається вже отсюда.
Стан даху такий, який при забудові був, чи ви вже ремонт проводили?
Е, ну, тут зараз вже деякі ділянки ремонтували. От, у нас був там неправильно зроблено, не було козирків там на Від поверха на балконах двадцятого двадцять першого і заливало аж по одинадцятий поверх. От. Ну, слава Богу, ми змогли змусити забудовника це зробити, а дах ремонтувала у нас вже ЖЕК, ми також примушували. Це ще не було О С Б Б, а вже все тікло. Тобто це кілька років будинку, будинок дві тисячі дев'ятого року. Але проблеми були відразу, тобто який би якісний не був там будівництво. А потім стикнулися з тим, що у нас будинок утеплений пінопластом. Просто пінопластом, без прошарків цих мінват, які мають захищати від того, щоб вигорав весь фасад. Це зараз намагаємося це питання якось вирішувати. Просто пінопласт знімати не будеш, тому що це дорого, потім його утепляти мінватою, не потягнемо. Але щось треба робити, тому що реально, ну, небезпека існує.
Якими рисами повинен володіти, які риси повинен мати ініціатор? Тобто людина захотіла організуватися, створити О С Б Б, чому вона повинна себе навчити перш за все?
Ну, перш за все, треба навчити себе не слухати інших людей. Е, маю на увазі тих людей, які нам кажуть, що в тебе нічого не вийде. Це дев'яносто, дуже багато людей у нас в суспільстві. Вони кажуть: Андрію, ти класний хлопець, ти правильно все робиш, але у тебе нічого не вийде. Є класне прислів'я, що люди, які вважають, що це неможливо, повинні не заважати тим людям, які це роблять. Тобто просто треба йти, вибрати напрямок. Ви хочете змінити своє життя на краще, створити, наприклад, О С Б Б. Є сотні людей, які це вже зробили, з тисячі. Тобто ви маєте взяти у них той досвід. Можливо, вивчити їх помилки, якщо ви не хочете їх повторювати, бо деякі люди без власних помилок не вчаться, на жаль. Також ці люди мають розуміти, що все в їх руках і що за них цього ніхто не зробить. Тобто це дуже мала ймовірність, що за вас хтось зробить в вашому будинку О С Б Б. Бо дуже багато людей, які розкажуть, як треба, розкажуть, де, що, коли, покроково. Але за вас цього ніхто не зробить, тому що у всіх є сім'ї, діти, власні О С Б Б. Тобто вам можуть допомагати. За вас ніхто нічого робити не буде, тому що мотивації, щоб за вас зробити, нема. Тому ви розумієте, що якщо ви цього не зробите, то цього не зробить ніхто. Тому що нема цікавості людей, щоб змінити своє життя прямо зараз і сьогодні. Це треба вийти із зони комфорту. Воно насправді не так страшно, як здається. Ви вважаєте, що якщо ви там почнете створювати, це як прірва, що ви типу в прірву і все, і там нема кінця. Не так. Просто коли ви це зробите один раз, наступний раз це буде набагато легше.
Чому зволікають ці сусіди?
А вони, ну, міфи працюють.
Міфи працюють.
Да. Я, в принципі, дуже мені цікаво, в принципі, щоб вони існували, тому що завжди можна показати різницю між моїм будинком і їхнім. Сказати, дивіться, є О С Б Б, нема О С Б Б. Можна подивитись різницю.
Ага.
Це всі сходи у нас обладнані датчиками і діодними лампами.
<laughs>
Тобто у нас сходами, ну, не користуються зазвичай люди, коли ліфти працюють, то люди зазвичай там третій, четвертий вже далі не ходять. Тому поставили датчики, тобто якщо ти, ти проходиш, то тобі світить. Якщо ти там вісім хвилин на максимум поставили, щоб якщо кілька людей йде, щоб не кожен раз не спрацьовував. Таким чином він час пік працює, коли люди ходять, коли не ходять, він не працює. Тобто далі просто темно, ідеш по сходах собі, воно тін-тін-тін-тін-тін-тін, повмикалося.
Угу.
Реклама в ліфтах також доходи. Ми шукаємо доходи, де можна, щоб отримати додатковий дохід. Рекламу розвісили, все отримуємо за це гроші. Ну і то, що лінолеум міняли, це ясно, це ще міняли, як не було О С Б Б, тому що у ЖЕКа грошей нема, триста гривень на лінолеум нема. І виходить, що до металу він витирається, царапається, ржавіє, нікому не цікаво. триста гривень питання. Вирішили. У нас відбудуться дванадцятого серпня збори загальні. Тут інформація про те, де можна отримати інформацію, контактні телефони мої, наша група в Фейсбуці, наш сайт, моя пошта, контакти бухгалтера, паспортиста. Тут про те, що не можна палити в будинку, це була велика проблема, але зараз ніхто у нас не палить. Всі палять там, ну, то або в квартирах, деякі палять на холодних переходах, де ми були, на цих протипожежних, але це такі одиниці. От. Роздільний збір сміття. Ну, це такий у нас радянський агітпроп, що сам нагадуй, сам прибирай. От. Тут роз'яснення про інші ситуації. Ну і наша Україна. Як літо. Привіт. Це, я так думаю, що це Донецька область, дуже схожа.
Є така думка, що багато, ну, великий дуже такий психологічний бар'єр з боку людей, з боку співвласників, мешканців. Тобто у нас трошечки такий понівечений менталітет, який звик до того, що у нас там хтось володіє твоїм будинком, там ЖЕК, держава, там міська рада і таке інше. Е, от з твого досвіду, як долаються такі бар'єри психологічні?
Е, ну, люди насправді це проблема велика і її підживлюють постійні вибори в державі, постійні подачки. Тому що коли я розумію, що за мене ніхто не поставить тепловий лічильник в моєму будинку, це одне. Але коли в мене у сусідньому будинку ставлять Тепловий лічильник, тому що чергові вибори чи ще щось. За рахунок бюджету це підриває всю систему прийняття рішень. Тобто, якщо я бачу, що десь біля мене щось будують за бюджетні кошти, я розумію, що це мої кошти. А люди думають, що це держава щось дає. Правильно каже Маргарет Тетчер, здається, що нема е, державних коштів, є кошти платників податків, перепрошую. Да. От, і що це все робиться за наші гроші. Тому ми розуміємо, що якщо тут держава робить, то вона зробить і тут певний час. І всі люди сидять, отак склали руки, сидять і чекають, поки зробить. Вони не розуміють, що насправді у держави немає стільки грошей, щоб зробити всім. Що якщо ми не зберемось, то ми цього не зробимо. Найкраще було, якби держава, от як програма з, з, з коштів надання, що там сорок відсотків компенсації, да, вона хоч дещо о, схожа на те, що має бути. Вона не ідеальна, але хоч щось. Тому що, в принципі, людина, яка хоче робити, їй треба дати вудочку, щоб зловити рибу, а не дати рибу. А люди у нас звикли чекати, поки хтось щось зробить. І вибори, на жаль, цьому є причиною, тому що завжди перед виборами міняємо дахи, ремонтуємо під'їзди, встановлюємо ліфти, там, лічильники, все, що хочете, все вам робимо. І головне, що вони починають робити, декларують, що поставимо усім лічильники, ставлять в три будинки, а от ті сто будинків, які не поставили, вони потім роками чекають, потім будуть, поки будуть виконані ці обіцянки. І тому це заважає нам рухатись самостійно, тому що, наприклад, зараз програма є, да? Але я діодні ліхтарі у себе в під'їзді поставив ще рік тому. І я вже рік економлю. Тобто я міг би під цю програму взяти, там, зекономити якісь гроші, але я вже більше зекономив, ніж я би чекав рік і ставив би, там, чекав від держави якоїсь подачки. Якщо ви зараз поставите, ви можете економити прямо зараз. А якщо вам поставлять через десять років, ви втратите ці десять років, це буде в п'ять разів дорожче, ніж зараз ви поставите за свої гроші. Просто не треба чекати, що хтось щось буде змінювати. Самостійно треба брати в руки всі справи і самостійно вирішувати питання своїм будинком.
Там стільці приносимо, столи, майстер-класи для дітей. Там постійно, або якісь у нас там е, якісь оберіги, або там е, іграшки різдвяні, або ще щось постійно робимо. Там робили іграшки з пластикових бутилок, як, щоб вони, ну, як їх використовувати можна. Ну, от розмітка дуже цікава ситуація. Це бачиш, в розмітці це машина стояла, тому що е, навіть коли ти попереджаєш усіх, все одно хтось став, залишає машину і вже малювали так, щоб, ну, не по машині. От. В принципі, розмітка отак, бо зазвичай машина приїжджає, вона ж немає, коли немає розмітки, вона може стати поперек. Стає одна машина, коли є розмітка, стає три машини. От. Тому тут невеликі вкладення, а маємо результат такий дуже приємний.
Майданчики постійно у нас ламаються, щось з ними відбувається, постійно самі фарбуємо, самі робимо, тому що один будинок О С Б Б, який мій, три, які ще О С Б Б тільки плануються, а майданчики заспільні, і треба з ними щось робити, постійно їх ремонтуємо за власні кошти, тому що у ЖЕКу, як завжди, нема грошей. У них є скарги, є там якісь проблеми, грошей у них ніколи нема, не знаю, куди вони їх дівають. Ну, нема, то й нема. Зараз, якщо видно, ми зараз на деревах там е, хочемо зробити канатний парк. У нас такий буде міні-канатний парк для дітей.
Mm,
Оце зараз футбольне поле хочемо зробити, волейбольне поле зробимо, щоб діти могли гуляти в лісі, тому що реально на асфальті, вони гуляють зараз на асфальті або на гранвідсіві, тому що валяється на майданчику. Тобто все робили так, достатньо економно, і маємо проблему з тим, що діти в пилюці. Тут, коли поруч шикарний ліс.
Якщо ти створив своє О С Б Б, от, значить, люди все-таки вони бачать той приклад, який ти подаєш своєю діяльністю, і вони все-таки ну, ну, слідують йому.
Да.
І е, ну, починають все-таки змінювати своє мислення.
Там взагалі була класна картина, тобто спочатку, ну, історія давня, я почав прибирати сміття. І зрозумів, що коли ти прибираєш сміття, насправді там не стільки тієї роботи, скільки коли ти кажеш двірнику, треба прибрати, він каже, ой, стільки сміття, так важко, так багато роботи. Зроби один день чи два дні, спробуй за нього попрацювати. Там не стільки тієї роботи, скільки він розказує. І ти потім можеш з людиною говорити, що, друже, ну якщо ти не впораєшся, давай ми іншу людину знайдемо. Усі люди дорожать своєю роботою. Їм вони, скільки вони не отримали, тисячі, пів тисячі, але вони хочуть там працювати, тому що якби не хотіли, вже б звільнилися. І ви розумієте, що ця робота коштує стільки-то, тому що її можна зробити за такий-то проміжок часу. Якщо ця людина не впорається, можна взяти іншу людину. Тут питання в тому полягає, що е, починати треба з себе, що ви самі маєте спробувати і вирішити, тому що поки ви не самі не спробуєте, не дізнаєтеся, скільки це, який це обсяг роботи. Двірник – це нічого важкого нема, це треба прийти, зібрати сміття, попідмітати, завантажити баки. Все. От, і в принципі починали з цього, потім почали проводити суботники, толоки. Ми збирали людей, починали щось змінити. Давайте пофарбуємо дитячий майданчик, просто пофарбуємо. Кошти копійки. Результат фантастичний, змінюється просто. Коли у вас ваша занедбана, ваш занедбаний майданчик стає яскравим, класним, туди люди приходять з задоволенням, і вони бачать, що це змінилося, це змінилося за один день, грубо кажучи, там за двісті гривень на фарбу.
І навіть ви самі можете це починати. Все починається з однієї людини. Якщо буде ініціатор в вашому будинку, який почне щось робити, люди підтягнуться. Люди насправді хочуть змінювати життя на краще. Вони не вірять, що це можливо. І коли ви маленьким прикладом показуєте, що ось пофарбував лавочку, і вона стала класна. І люди починають, о, а давайте ще щось зробимо, тому що це накопичується як сніговий ком, воно збільшується, збільшується. Оце початок треба з маленького, пофарбували двері у під'їзд, або там замінили якусь лавочку, там три доски прибили, або, наприклад, там висадили квіти перед будинком. Завжди є люди, які вам допоможуть. І потроху у вас вся ваша спільнота, вся громада будинку буде вам допомагати. Завжди є люди, які скажуть, що це неправильно, що це щось зникне, щось станеться. Якщо думати, що все буде погано, воно буде погано. Якщо ми хоч трішечки вийшли ввечері, замість того, щоб пиво пити, то щось зробили. І вже буде класно. І це зробити те, що ви б хотіли для себе. Не треба робити для когось. Зробіть для себе і своїх дітей. У нас так починалось. Мені кажуть, навіщо ти це все робиш? Я кажу, я роблю для себе і своїх дітей. Я хочу, щоб в мене був чистий двір, я хочу, щоб в мене було там безпечний двір, щоб в мене там не ганяли машини, щоб в мене не ходили наркомани, щоб в мене діти займалися спортом. Що для того треба зробити? Треба дати їм турніки, поставили турніки. Там, що ще хочу зробити? Футбольне поле, будь ласка, робимо футбольне поле. Тобто, що там нічого важкого нема. Але просто треба хотіти щось робити, і люди завжди знайдуться, які з задоволенням дадуть вам гроші, дадуть вам інструмент, самі прийдуть, допоможуть. Просто треба спробувати, і у вас все вийде.